Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Наскільки грузинська мрія Іванішвілі є відверто проросійською, бо от хтось каже, що вони хочуть на двох стільцях сидіти. Європа їм відмовляє, тому що вони мають проросійський напрямок. Наскільки це небезпечно загалом в контексті також і України?
Ну, по-перше, зазначу, що нинішня ситуація в Грузії мені нагадує те, що у нас було, ну, формально, от це і навіть по от ситуація з екзитполами, і не тільки те, що було в дві тисячі четвертому році. От ми будемо буквально через місяць, навіть трохи менше, відзначати двадцяту річницю Помаранчевої революції. Я думаю, що от якраз в ті часи розпочався поворот України в бік Європи. І, до речі, під впливом тоді великої хвилі розширення Європейського Союзу, тому що те, що і Польща, країни Балтії, і не тільки стали тоді членами Європейського Союзу, надихнуло багатьох українців. І от у нас спочатку в суспільних настроях розпочався цей розворот на Захід, ну а потім це відобразилося і в політичних процесах. І от дуже схожа була ситуація в листопаді дві тисячі четвертого року, коли теж намалювали в Ц В К відповідну картину перемоги, ну, тодішнього, то, правда, то, тоді це були президентські вибори, а в Грузії парламентські визначальні, тому що формально Грузія парламентська республіка. І намалювали перемогу кандидата від влади, але ну, вдалося опозиції, вдалося відстояти вибір людей. Була криза близько місяця, але врешті-решт довелося йти на переголосування, на якому переміг кандидат, якого підтримала опозиція. В іншій формі, але теж через активний вплив громадськості, я б сказав, активну позицію громадянського суспільства, українцям вдалося відстояти свій вибір через десять років в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках Революції Гідності. Зараз, я думаю, Грузія переживає схожий період. В Грузії є розкол, як і у нас він був. От п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Ми в такій ситуації теж жили з дві тисячі четвертого приблизно до дві тисячі чотирнадцятого року, коли у нас приблизно половина населення підтримала один табір. Ну, да, його можна було назвати і проросійським, але це, скоріше, був табір от, жити в такому пострадянському ладі з величезним впливом великого капіталу, коли була, скажімо так, системна організована корупція, і країна, ну, рухалась би фактично в бік Росії, хоча могла і певний час маневрувати між Росією і Заходом, от як це було і в Грузії при грузинській мрії.
Але п'ятдесят на п'ятдесят. Активна частина суспільства, молодь, більша частина середнього класу хотіли, щоб країна рухалась в бік Європи, а консервативна частина суспільства нічого не хотіла міняти. Але лише були певні гроші, лише був спокій, порядок, ось і все. І все буде гаразд. І жити в дружбі з Росією. І такі настрої є в Грузії, у половини суспільства. Тут ці відсотки, вони, вони вирішують багато, дійсно, хто переможе. Але сам оцей розклад сил в суспільстві, він показовий. Схожа ситуація в Молдові нинішній, що показали і вибори, і референдум. І от це проблема. І от в таких ситуаціях вирішує, з одного боку, активність, рішучість громадянського суспільства, його організованість, його спроможність, готовність боротися за свій вибір і забезпечувати свій вибір. Це перший чинник. Другий чинник, наскільки протилежний табір організований, теж рішучий, наскільки він контролює силові структури, взагалі, наскільки він контролює правлячий клас, тому що вирішує розкол правлячого класу теж. От схожа ситуація була в Білорусі у двадцятому році, коли теж активна частина білоруського суспільства, молодь, значна частина середнього класу піднялися і хотіли зміни влади, хотіли оновлення ситуації в Білорусі, щоб Білорусь теж рухалась в бік Європи. Але Лукашенко контролював, повністю контролював силові структури, і, як виявилось, і правлячий клас не розколовся. Ну, я думаю, що він злякався, і хтось підтримав Лукашенка, хтось чекав, чим все закінчиться. Але от якщо у нас розкол еліт відбувався, і значна частина і великого бізнесу, і правлячих еліт підтримувала опозицію. І в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках. От в Білорусі цього не відбулося. Як буде в Грузії, питання поки відкрите. Я думаю, що там ситуація дуже хитка, і все буде вирішуватися або в найближчі дні, або, можливо, протягом, там, якщо протести затягнуться і будуть достатньо масовими, може ситуація затягнеться в часі. А далі хто буде більш витривалим і більш послідовним, рішучим. У нас теж Революція Гідності тривала близько трьох місяців. І врешті-решт все так швидко змінилося після нібито компромісної угоди, але перед цим були жертви. Загибло близько ста людей, ця Небесна Сотня. І за, довелося заплатити спочатку в лютому велику ціну за свободу і демократію, за європейський вибір, а потім ще й велику ціну вже в протистоянні з Росією. Так що, на превеликий жаль, але не завжди от цей вибір, вибір на користь демократії, Європи, європейської інтеграції, не завжди він буває мирним. От в четвертому році нам вдалося це мирним шляхом досягти свого вибору на користь демократії, а потім через десять років ні. Як буде в Грузії, питання відкрите. І Грузія зараз на переламі. Я думаю, що от ті два чинники, про які я сказав, будуть вирішальними. Спроможність опозиції, наскільки вдасться їй об'єднатися, і наскільки вона буде потужно діяти і послідовно, рішуче боротися за свій вибір. Ну і наскільки влада Грузії контролює ситуацію, то у них є, на жаль, контроль над силовими структурами. От я думаю, свого часу помилка Саакашвілі була в тому, що ну, попередньої грузинської влади, яка зробила чудові реформи, зокрема і антикорупційні, але, як виявилось, вона не подолала олігархат, в вигляді Іванішвілі не чіпала це, не подолала негативні тенденції в силових структурах і в судовій системі. І от це була помилка. І це урок, до речі. Схожа ситуація трошки в іншій формі і в Молдові. От хто зараз суперник Санду в другому турі, от теж буде через тиждень приблизно буде голосування в другому турі в Молдові. Хто її головний конкурент? Представник колишніх правоохоронних органів, гнила прокуратура, я б сказав. От така прокуратура з пострадянськими корупційними звичками, зв'язками з різними сумнівними політичними силами. У нас схожа ситуація була і залишається, до речі. Тому що у нас недореформована прокуратура, що ми теж от побачили нещодавно в скандалі з МСЕК і uh-huh. з прокурорами-інвалідами. Так що для нас, ми нібито пройшли цей етап, в політичному сенсі так, але деякі, я б сказав, рудименти минулого в окремих інституціях у нас залишаються, зокрема і в силових структурах, в правоохоронних органах, в прокуратурі, в судовій системі, до речі. Саме тому і корупція у нас залишається, тому що вона залишається в цих структурах. І вона їх підживлює, скажімо так, тут йде взаємообмін корупційними ресурсами. І от для нас це теж певний урок, щоб не було реваншу минулого, да, треба от подолати ці залишки минулого в окремих наших інституціях. А Грузія, будемо Ну, важко сказати, знаєте, це не та ситуація, коли просто вболівати можна. Ми, я думаю, що будемо співчувати там, де можливо, без втручання в грузинську ситуацію, підтримувати наших грузинських друзів, але зараз для них вирішальний час. Або Грузія повертається на європейський демократичний шлях розвитку, або це буде не просто відкат назад. В Грузії може сформуватися, і ця тенденція вже помітна, авторитарний, причому жорстко авторитарний режим. От ви сказали про диктатуру. Певні ознаки вже з'являються. І якщо зараз почнеться силовий, скажімо так, не просто силовий тиск на опозицію, а, а фактично силова і репресивна атака на опозицію, з репресивними методами, які вже частково використовувалися, от Саакашвілі в в'язниці і чимало його соратників. А якщо зараз вони ще і по нинішній опозиції вдарять, ну це буде означати, що Грузія фактично перетворилася в диктатуру. І це буде означати припинення європейського шляху. Да, от вони, грузинська мрія достатньо тривалий час маніпулятивно, суто маніпулятивно використовувала підтримку грузинським суспільством і європейської євроатлантичної інтеграції. І, тому що, ну, за різним опитуванням вісімдесят відсотків грузин підтримує от цей прозахідний вибір. І ви змушені були рахуватися в грузинській мрії з цим. Тому вони маніпулятивно, фальшиво підтримували. А по суті робили все, щоб розгорнути Грузію в прямо протилежному напрямі в бік Росії. Особливо от останні роки, коли почалася війна Росії проти України, повномасштабна війна, ну, оце зближення Грузії з Росією стало дуже очевидним. І ця тенденція, якщо зараз вони змусять перемогти, будуть спроможні перемогти опозиції, опозицію грузинську, ну тоді я думаю, що оце перетворення і в авторитарний, в проросійський режим просто буде зафіксовано остаточно в Грузії.
Пане Володимире, дякую вам за такий детальний аналіз того, що відбувається в Грузії. Якщо говорити про, звичайно, згадати Казанський саміт, БРІКС, двадцять друге двадцять четверте число. Очевидно, всі наміри і спроби показати якусь спільну позицію провалилися в Путіна. Єдине, що він, напевно, показав, це, що він не є повністю ізольований, він рукопожатний з не останніми людьми в, на цій планеті. Але загалом я би хотів зупинитися на візиті Гутєреша. І наскільки це, ну, тому що ООН засновувала Міжнародний кримінальний суд, який має ордер на арешт Путіна. Замість того, аби привести йому <laughs> ордер, грубо кажучи, він, я сьогодні вже згадував, їсть їхні калачі і дуже мило спілкується як з Путіним, так і з Лукашенком.
Ну, те, що відбулося, дійсно, це приниження, навіть в прямому сенсі. От ця е, Фотографія, яка стала дуже популярною в соціальних мережах, в інтернеті, як ручкається Гутерреш з Путіним, оцей напівполупоклон такий, знаєте, коли він схиляється фактично перед Путіним. Може, так ракурс вибраний був, але ну, це дуже показово було. І ну, зрозуміло, чому він поїхав. В принципі, з прагматичної точки зору, якщо б були інші обставини, ну, жодних проблем не було б, всі б розуміли, чому це відбувається. Ну, тому що цей саміт, тут же ж не тільки Росія. Росія просто чергує, в даному випадку вона головує по черзі в БРІКС і приймає теж по черзі саміт БРІКС. Але ключову роль в БРІКС вже грає Китай, і це всім помітно. І, і от, до речі, за думкою багатьох спостерігачів, аналітиків, ключова подія на цьому БРІКС – це зустріч, переговори і, ну, і певний компроміс, судячи з усього, між Сі Цзіньпіном і Моді, між лідерами Китаю і Індії. Оце стало ключовою подією. А, але ну, це відбувалося в Росії. І оскільки там серед засновників БРІКС і учасників дві країни постійні члени Ради безпеки ООН, Китай і Росія, ну, Гутерреш демонстрував, що от він з ними співпрацює і так далі. Це важливо. Є така, така достатньо стійка думка і певною мірою аргументована, що він отримав, Гутерреш, певну санкцію, скажімо так, ну не те щоб дозвіл, але ну, добро отримав на поїздку в Казань з боку західних країн, зокрема і з боку Європейського Союзу. Це навіть публічно було підтверджено. І все це заради переговорів про мир, про завершення війни. Отака була місія Гутерреша. І тому от він виступав, говорив про справедливий мир, про повагу до статуту ООН, ну майже українська позиція. Але оце ручкання з Путіним і фактично те, що ну, він проігнорував, і на це справедливо звернули увагу і президент Зеленський, і наш ем зе ес, ну, фактично він проігнорував позицію ем ка ес, ордер на арешт Путіна. Тобто безпринципність. Ось що проявилося. Відсутність цінностей і безпринципність. Оце нинішня ООН. Да, він намагається підтримати баланс між от глобальним півднем і Заходом, між БРІКС і Великою Сімкою. Це нібито з точки зору великої політики все правильно. Але коли нема принципів, нема цінностей, все, все це девальвується. І, і це виглядало як приниження ООН, приниження особисто самого Гутерреша, і те, що Україна відмовилась прийняти Гутерреша після Казані.
Да, от ти хотів підтримати цей баланс, так спочатку треба було приїхати на глобальний саміт миру. Ти хочеш домовлятися, приїдь спочатку до країни, на яку напали, вислухай нашу позицію. А ти їдеш і от е, схиляєшся в прямому переносному сенсі перед Путіном, да ще і е, оці обіймашки з е, Лукашенка. Ну, це, це свідчення того, що ООН зараз е, це навіть гірше, ніж свого часу, ну, на фінальному етапі Ліга націй була. Ліга націй, до речі, іноді займала більш принципову позицію, ніж нинішня ООН. От така сумна історія. От наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін, він дуже добре сказав про Гутерреша, якого знаю особисто, що Гутерреш став заручником. Я згоден з такою оцінкою, але насправді він заручник і от, власне безхребетності і безпринципності. От це теж проявилося. Не тільки заручник політичних обставин, тої ролі, яку він має грати. Ні, він заручник і власної безпринципності. І от безпринципність, на превеликий жаль, це одна з рис сучасної міжнародної політики. І це дуже прикро визнавати, і з цим треба боротися, що, власне, робить Україна на полі бою і в, в своїй дипломатії. Тому що якщо не боротися, це буде панувати. І це, до речі, може стати дуже негативною тенденцією і ударом по позиціях демократичних країн.
Власне, пане Володимир, також хотів би запитатися вас про висловлювання кандидата в віце-президента від республіканців, від Джей Ді Венса. Нагадаю, він раніше сказав, що йому плювати, що відбувається в Україні. Тепер він вже звернув увагу, що відбувається, але, на жаль, звернув. Тому що він сказав, що Україні доведеться відмовитися від території, тому що вона, мовляв, занадто виснажена. Наскільки ці слова можна оцінювати як реальну загрозу національну для України? Чи це швидше висловлювання, аби сколихнути якусь частину електорату Сполучених Штатів Америки? Тому що, нагадаю, якихось таких очевидних яскравих заяв від самого Трампа не було. А от Джей Ді Венс, якого він обрав сам, постійно розкидається такими от е, е, неприйнятними фразами і висловлюваннями.
Ну, треба відзначити, що позиція Джей Ді Венса, до речі, під час виборів, ну і коли він став кандидатом на віце-президента від республіканської партії, стала більш поміркованою. Тому що якщо почитати і згадати те, що він казав раніше про Україну, це просто жах. Це просто жах. Це просто е, абсолютно путінська позиція була, що України немає і да, не треба взагалі допомагати Україні. Зараз, ну, все ж таки він визнає, що Україна є, і що Україні навіть треба допомагати. Але Дійсно є ризик великий. Джей Ді Венс озвучив позицію частини і оточення Трампа, і частини республіканської партії. Якщо Трамп переможе на виборах, то з дуже високою вірогідністю, те, що озвучує Джей Ді Венс, може, може, такі пропозиції можуть пролунати в наш бік. Що давайте домовлятися про мир, да, ми вам будемо допомагати, ми не здамо вас Росії, але вам доведеться піти на поступки. На які поступки? Їх Джей Ді вже озвучив. Дві поступки. Перша поступка – це відмова від прагнень до членства в НАТО. Друга поступка, ну, він каже про території. Тут питання, як це буде сформульовано. Юридично ми не можемо відмовитись. Я думаю, що Зеленський про це вже казав Трампу, і я думаю, якщо Трамп стане президентом, ми будемо на цьому наполягати. Для нас це неприйнятно. Де-факто, ну, де-факто, то вже питання, яке нам знайоме з дві тисячі чотирнадцятого року. От ми не контролюємо Крим вже десять років, але ми від Криму не відмовляємось. До речі, от про Грузію говорили. Грузія не контролює вже тридцять років майже, не майже, а вже більше тридцяти років не контролює. Ну, були, правда, війни за цей період, але тим не менше, Абхазію і е, Південну Осетію. Тим не менш, Грузія від них не відмовляється. Як і Японія, у якої дипломатичні відносини були і з Радянським Союзом, і з Росією, але не відмовлялася від Південно-Курильських островів. Тобто от тут ситуація дуже хитка де-факто і де-юре. Де-юре точно ми не будемо нічого визнавати. Це наша, має бути наша принципова і послідовна позиція, я думаю, вона такою і буде. Але те, що на нас можуть тиснути от з таких позицій, якщо Трамп стане президентом, на жаль, такий ризик є. І до цього треба готуватися, готуватися разом з нашими партнерами і в США, щоб був тиск і всередині республіканської партії. Там є наші друзі, прихильники активної підтримки України. І от з ними треба буде дуже активно працювати в разі, якщо Трамп стане президентом, і з європейськими партнерами, безумовно. І треба зараз, ну, дуже гнучко вибудовувати стратегію, тактику майбутніх переговорів, зокрема і працювати з Китаєм. І тому що, ну, якщо Трамп особливо стане президентом, то події почнуть швидко розвиватися. І Трамп буде ініціювати переговори про завершення війни. І нам треба до цього готуватися, будувати, скажімо так, різні сценарії переговорного процесу, на кого і на що ми маємо спиратися. І ще одна важлива річ. Як би не розвивалися переговори, хто б не переміг на виборах в США, для нас ключове значення в майбутніх переговорах буде мати воєнна ситуація, ситуація на фронті. І завдання номер один – зупинити ворога на Донбасі. Оце головне. Оце головне. Оце буде впливати. Не, якщо у нас будуть міцні позиції на фронті, то і Джей Ді Венс і Трамп змушені будуть з цим рахуватися.
Тут драма в тому, що сильні позиції на фронті напряму також залежать і від того ж таки Ді Венса і Трампа.
Абсолютно так, да. І вони можуть шантажувати нас, що або погоджуйтесь на наші умови, або ми можемо припинити воєнну допомогу. Да? Да. І тому от поки, ну, ми не знаємо ще результатів виборів, це лише після п'ятого листопада, да.
Моделюємо.
Але тим не менш для нас дуже важливо от в ці найближчі місяці зробити максимум для того, щоб, використовуючи в тому числі і нинішню американську допомогу, щоб зупинити ворога на Донбасі, щоб Путін зрозумів, що він не може виграти цю війну. Інакше Путін може, знаєте, він може гратися з Трампом в переговори і одночасно тиснути на нас. Як це було чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Так.
Мінські переговори і наступ на Дебальцево росіян. Да, може бути схожа ситуація. І тому, от я кажу, ситуація на фронті буде мати принципово важливе значення.
Пане Володимире, як завжди, дуже дякую вам за цю розмову і за ваш експертний аналіз. Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Володимир Фесенко.